Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі скорпіончики, у кого вже в кінці жовтня дні народження, я вас вітаю. А, і також давайте поговоримо про цей місяць трішки більше. У нас це буде, по-перше, такий останній хороший місяць для початку нових справ. Тому, якщо ви тут хотіли давно щось почати, навчання, щось запустити, відкрити, домовитися, підписати якісь контракти, робіть це зараз, тому що у е, листопаді місяці у нас буде ретро Меркурій. І там місяць буде не зовсім хороший для якихось, е, скажімо, починань. Там ми будемо знову повертатися назад. Боже, вже три місяці пройшло, як швидко час летить. Я тільки недавно розказувала про ретро Меркурій. От, і ми знову будемо повертатися назад, ми знову будемо щось переробляти, доробляти, починати заново. А от якщо зовсім нові проекти, то робіть це е, в жовтні місяці. І трішки про події жовтня. У нас е, чотирнадцятого жовтня е, Венера перейде у знак зодіаку Терези. Венера – це планета грошей, це планета задоволення і жіночності. І е, та сфера життя, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези, якщо ми дивимося по сонцю, по вашому, а так, е, ну, якщо ми дивимося по Скорпіону, е, тоді Венера це у дванадцятий дім заходить, і у дванадцятому домі вона дає, можливо, якесь розкриття таємниць від жінок, е, або якісь гроші, які ви давно чекали, можуть до вас прийти. Чи ви можете зайнятися якимись б'юті-процедурами, чи чимось так пов'язаним, боже ж, метелик пролетів, чимось пов'язаним з м, жіночністю, так, і з насолодою. Венера – це у нас планета насолоди, це все, що дорого, багато, це все, що дуже смачно, солодке, так, то ви можете, от прям це вам буде проявлятися. А, і чотирнадцятого числа зразу, от, в той же день, Плутон, це ваша планета-покровитель, ви його дуже сильно відчуваєте, він буде розвертатися в прямий рух. Він у нас був ретроградний з четвертого травня у знаці зодіаку Водолій. А, і а, Водолій, да, для скорпіончиків Водолій – це четвертий дім, це ваш дім, це сім'я. І, можливо, якщо у вас тут були якісь затримки, якщо у вас е, щось не йшло вперед, там з документами, можливо, навіть на П М Ж, або якісь документи на дім, чи в сім'ї там у вас були якісь е, непорозумілості, щось зупинялося, затримувалося, зараз все піде в прямий рух, е, так, і справи будуть рухатися швидше, і Плутон, ви все одно будете, от ви дуже сильно Плутон відчуваєте, Плутон, він все змінює, так, він трансформує. І от коли він тепер був ретроградний, він ставав ближче трошки до е, до нашої, скажімо, до нашої землі, і він міг змінювати якусь вашу думку на рахунок сім'ї. Так? Може, ви там думали, що ви не хочете сім'ю, а тут Плутон підійшов і каже, ну, може, тобі і потрібно. Або ви навпаки думали, що ви дуже хочете сім'ю, і ви тут такі, типа, та ні, я ще трошки почекаю, так? Чи ви з мамою також, четвертий дім – це наша мама, тут могли відносини з мамою трошки змінюватися ваші, і ви могли по-іншому так дивитися на якісь ситуації, зараз все зміниться. І двадцять третього жовтня планета Нептун повертається назад у Рибки. Він у нас перейшов у знак зодіаку Овен, там розвернувся, навесні він перейшов, там розвернувся в ретрорух от недавно, і зараз він переходить в Риби, а він покровительствує рибам. Тому дивіться ваші натальні карті, де у вас знак зодіаку Риби знаходиться. Так, якщо ми так дивимося, для Скорпіона Риби – це п'ятий дім, і це про кохання, це про любов, про насолоду, творчість. І, можливо, <clears throat> Нептун – це, це знак творчості, так, це натхнення. І якщо ви тут хотіли займатися якоюсь творчістю, так, то ви тут вже з кінця жовтня ви активно почнете займатися там цим і будете себе в цьому реалізовувати, тому що в Рибах іще стоїть у нас ем, е, планета е, Сатурн, так, а Сатурн, він все структу, структуризує, да, структурирує. Ем, і він допомагає, да, ви, виявити якусь дисципліну в цьому всьому. Тому всі якісь ідеї, а, так, натхнення, яке вам приходить, ви його будете, скоріш за все, реалізовувати дуже активно. І Нептун у нас вийде зі знаку зодіаку Риби аж е, двадцять сьомого січня. Січня, да, двадцять сьомого січня наступного року. Е, і, тобі ж ви аж на три місяця ви будете, е, знаєте, в такому натхненному творчому стані знаходитися, тому можете його використати. Тепер ми будемо дивитися карти для всіх знаків зодіаку. Я нагадую, що обов'язково дивіться карти на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Це три ваші найосновніші знаки. Ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Ну, взагалі-то у нас є всі дванадцять знаків зодіаку, так? І, наприклад, якщо у вас навіть дуже багато планет в якомусь із знаків, цей знак також потрібно дивитися. Або у вас там асцендент стоїть у декількох знаках. Дивіться перший знак, який стоїть, і потім два інших також, тому що ви по-різному проявляєтеся в різних ситуаціях.
І на рахунок особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту, якщо ви хочете консультації по таро, наставництво і великі воскові чистки енергетичні. Я думаю, скоріш за все, вони будуть в доступі ще шість місяців. Через шість місяців я буду трішки призупиняти цю свою діяльність, тому що я буду переходити трошки в іншу сферу, у мене не буде стільки вільного часу в доступі, а е, наставництво і воскові чистки – це досить така енергозатратна е, робота, так, що там, що там на, на цілий місяць. Так, тому хто хотів почиститися або на наставництво, до мене welcome тепер. Е, і е, обов'язково підписуйтеся, так, хто не підписаний, я вас закликаю підписатися, ваша підписка є дуже важливою. І обов'язково залишайте ваші коментарі, ваші лайки ставте. Я читаю всі коментарі і дуже вам дякую за вашу активність, за допомогою вашої активності. Так, літаки літають. Я живу в такому місті, де куди б ти не пішов, ти будеш все одно чути літак, який над тобою пролітає. Ем, тому що в Неаполі дуже близько аеропорт до міста, так, і літаки взлітають якраз над, над старим містом. Е, так. Е, ваша активність, так, вона є дуже важливою на YouTube, і е, платформа YouTube просуває відео, е, на які ви підписуєтеся і е, в яких є ваша активність. Тому, е, так, якщо вам сподобалося, якщо вам подобається моя енергетика, інформація вам підходить, то, будь ласка, підписуйтеся і ставте ваші лайки. Так, ну що, поїхали по картах, дорогі скорпіончики. Що ж на вас чекає в жовтні місяці? На мене в жовтні місяці чекає здійснення одної моєї мрії. Дуже важливо, я не буду поки що про неї говорити, але я, якщо чесно, трішки переживаю на цей рахунок. Це для мене вперше і, напевно, востаннє, тому що на таку, на такий crazy крок погодитися, я не думаю, що багато людей би погодилися на багато разів, але думаю, я це зроблю. Так, ну давайте дивитися. Скорпіони, карти на жовтень двадцять п'ятого року. Так. Вісім мечей. Страхи. Страхи, які ви самі собі поставили, і вони будуть дуже активно проявлятися в цьому місяці. Ви собі їх візуалізували, так, це всього лише ілюзія, це не насправді. Ви можете все змінити, і ви тут будете перебарювати свої страхи, ви будете перебарювати якісь свої блоки. Слідкуйте за своїм емоційним станом, що у вас проявляється.
Так, і як ви себе почуваєте, тіло ваше як реагує навіть, так, на якісь моменти. От е, я якраз розказувала недавно у своєму інстаграм про те, що е, да, я от недавно в Берліні була, і коли я була в Берліні, е, перший день в Берліні в мене проявилася дуже активно алергія. У мене є синдром Скіпера, алергія на слюну комара. Да, таке також буває, і е, цей синдром проявляється таким чином, що у тебе просто, от у мене дотепер ще є сліди, да? От тут мене вкусив комарик, у мене так от тут вся рука розпухла, почервоніла і нагрілася до температури приблизно тридцять дев'ять. От саме ця зона, треба мазати мазю з цинком. І у мене ж не завжди така реакція на комарів, інколи мене от, от зараз мене теж тут комарик вкусив, і в мене не буде такої реакції. Але там це була психосоматика. Так, це було, скажімо, що у мене тоді на той момент була така, е, психосомати... я психосоматично просто відслідила, що хотілося, алергія у вас коли з'являється, алергія або акне, наприклад, що це, про що це говорить, та? Саме шкірні якісь захворювання, які дуже активно видно. Або є варіант один, що ви хочете від всіх відсторонитися, закритися, щоб вас ніхто не чіпав. Але в мене саме в цей день був вибір одежі такий, що навпаки я хотіла себе показати, так? Або от якраз таки другий варіант, це коли ви хочете проявити себе, щоб вас замітили, щоб на вас подивилися. І от таким шляхом, да, мисленням своїм ми це розрулювали. Тому тут слідкуйте за своїм тілом, за своїм самопочуттям, що у вас буде проявлятися, які страхи саме у вас проявляються, як тіло ваше реагує. Може, у вас там якісь будуть температура, харчові якісь розлади або ще щось. Боже. Це всього лише ваші ілюзії. Ви собі це придумали, і ви можете цього дуже швиденько позбутися. Наступна карта для скорпіончиків. Туз жезлів. Я зроблю це, так? Все в моїх руках. Туз – це перший крок, початок, це пропозиція роботи може бути. Так, може комусь тут страшно бізнес почати, або страшно там себе проявляти в якійсь із сфер. Це активність загалом, тому що жезли – це у нас вогонь, і це перший крок, це якась активна дія фізичного плану саме. Так, і ви тут її робите, ви її проявляєте. І не потрібно боятися, так? Тобто ж ви переборете оцей свій страх. От тут щось починається у вашому житті дуже важливе в цьому місяці.
Семірка пентаклів. Можливо, якісь справи, так, якийсь бізнес, ви можете зробити вже якийсь перший крок, але ви будете багато що ще допрацьовувати е, через вашу надивленість, так, ви будете шукати, хто як що робить, може, е, так, якщо це якийсь там новий проект, то ви будете робити якийсь research, да, якісь пошуки, і карти говорять, що вам потрібно вкладатися більше для того, щоб продукт достиг, щоб ви вже з'їли так червоне, хороше яблуко, його потрібно наситити вітамінами і удобреннями. І також це якась ідея у вас може з'явитися, ви можете завагітніти якусь ідею, багато хто може реально завагітніти, може ви боялися там сім'ї, дітей і всього, і зараз е, е, у вас так, ви, ви це проявите, скажімо, у, у собі це бажання. І це класна карта на інвестиції. От все, що ви вкладаєте зараз, фінанси, енергію, ресурси свої, воно дуже сильно виросте потім. Але потрібен час, да? Трошки треба буде почекати, і вам буде приходити спочатку маленькими частинками, і бажано цим не користуватися, вичекати, да, щоб це все виросло дуже хорошо і дуже сильно, дорогі скорпіончики. Так, наступна колода. Карти для скорпіонів на верес... на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Мені той вересень та вересень. Карти для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Вісім жезлів. Політ кудись у вас може бути, подорож. У мене дійсно буде подорож. Я буду летіти на літаку. Е, і не один раз. <laughs> Е, також це може бути якісь швидкі дії. Взагалі швидкий місяць, дуже активний, багато справ, багато вам потрібно буде рухатися, відповідати, робити багато чого. Е, тому старайтеся прописувати собі план. Так? Я, до речі, зараз читаю дуже класну книжку. О, до речі, я з собою її взяла сюди в парк на випадок, якщо у мене залишиться трошки часу почекати, почитати. Сім, сім навиків високоефективних людей. Так, я перепрошую за мої акценти, я говорю на чотирьох мовах постійно, і вони постійно змінюються. Е, так, і там якраз розказано, як собі е, планувати тиждень. Переходіть на мій інстаграм, я обов'язково там про це розкажу. Да, дам вам, дам вам цю інформацію. Швиденько, щоб ви всю книжку не читали. А, от, і тут вам краще все-таки завести якісь блокноти і собі планувати тижні, планувати собі місяць, тому що буде багато всяких завдань, багато дзвінків, і потрібно буде е, так у щось е, прям зануритися, багато дій зробити. Можливо, якусь одну велику справу роздробити на маленькі справи. І ще карта для скорпіонів.
Туз жезлів знову. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Подивіться, тут, бачите, і тут вогонь, і тут вогонь, але тут він вже у вас в голові, в вашій... Ем, це у нас аджна чакра, так, третє око, і вона у вас буде дуже сильно е, горіти, можливо, інтуїція дуже сильно включиться, ви будете відчувати, що вам як потрібно, куди робити. І у вашій голові, в принципі, оці всі справи, жезли, так, активність, вона вся буде у вас, знаєте, от як м, бачили оцей мем, да, коли ми щось думаємо, і у нас зразу всі циферки так перед нами і сходяться. От ви, в принципі, плюс-мінус так все будете е- рахувати і все будете робити. Головне, робіть, головне, дійте, робіть перший крок. І ще карта. Рицар жезлів, жезли, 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 рух, активність, амбіції свої проявляйте. У вас Марс у вашому знаці, і Марс – це у нас якраз про вогонь, це про рух, і рицар жезлів – це якісь активні поїздки, може хтось на конях буде скакати е, десь по пустелі або там по якомусь е, в полі. Хтось, можливо, буде справами своїми займатися, вони знову ж таки будуть дуже швидко розвиватися. І вам треба реагувати швидко, вам треба мати достатньо енергії. Спортом тут обов'язково займіться, вашому тілу буде необхідний спорт тут, тому що енергії настільки багато, що її потрібно кудись реалізовувати. От прям на попі ровно ви точно сидіти в цьому місяці не будете, да? Тут у вас будуть якісь рухи, дії, інвестиції. Ще карти для скорпіонів на жовтень двадцять п'ятого. Fool! The Fool. Так, це карта шут. Блазень. Блазень по-українськи. Да? Дурак. Нульовий старший аркан. Це обнулення. Це карта чогось нового, надзвичайно, ем, надзвичайно, так, не, незвичайного, як це називається? Е... Вилетіло мені слово з голови. Ем... Окей. Е, іншими словами вам поясню, да, це щось незвичайне для нас, чого в нашому житті мало. Це може бути зустріч з якимись людьми, в яких інша релігія, вони говорять іншими мовами. Е, це може бути Так, щось, от мені чогось іде щось, знаєте, таке тропічне, може ви кудись поїдете в якісь тропіки. Ем, це щось ексклюзивне може бути у вашому житті, і це новий початок, так, це нова історія. Взагалі ми проживаємо свою кожну ситуацію по двадцяти двох старших арканах, і отут у вас буде такий перший поштовх. Не прив'язуйтеся до матеріального, відпускайте все, будьте легкими максимально, включайте цю свою дитячу, так, дитячий такий порив, амбіції всередині. Може бути зустріч чи якісь розмови з людьми, які або дуже молодші за вас, або дуже старші. І це ще карта дітей може бути. Так, і тут у вас, можливо, якісь діти проявляться. Давайте ще дивитися. Це от мені йде, от, знаєте, як ексклюзивне щось, тропічне, щось таке хочеться попробувати, подивитися. Е, да? М- Ще карта. Карта Маг. Наступний старший аркан. Ви подивіться, як випадають карти. Нульовий, перший. Да? Пер... Спочатку ми в щось нове заходимо, ми народжуємося заново, ми заходимо в якийсь ем, простір, який нам ще невідомий, і ми в ньому себе проявляємо. Карта Маг – це перший старший аркан, да, це якби номер один. Ви маєте всі е, деталі для того, щоб щось зробити, ви маєте всі ресурси, щоб щось виконати. Ви тут дуже вміло проявляєте свою спеціальність, своє вміння е, стояти на своєму, проявляти себе. Е, і ви ведете всіх інших за собою. Будьте номером один, будьте, проявляйте своє а, а, я, е, так, е, і свою ексклюзивність. Можливо, тут може бути навіть якесь підвищення вашого статусу дуже сильне, е, і ви дуже сильно про себе можете заявити. Так, і ще карта остання для скорпіончиків. П'ятірка мечей. П'ятірка мечей е, дає вам, знаєте, такий трошки дисонанс нам робить і е, конфлікт, можливо, з оточенням. Не всі вас підтримають, але це не важливо. Не перекладайте відповідальність на інших людей і не просіть, скажімо, допомоги. Все робіть самотужки. Ви навіть можете іншим людям, да, які в якомусь такому е, е, потеряному якомусь такому стані, ви їм можете допомагати і їх піднімати, е, скажімо, давати їм якесь вміння. Давайте ще одну карту на цю п'ятірку мечей.
Да, це буде допомога іншим людям. Ви будете допомагати, ви як маг, скажімо, да, як особистість, як номер один, тим людям, які оточують вас і які в кризовому зараз стані знаходяться, бачите, ви їм надаєте допомогу. Або якщо у вас тут буде, знаєте, щось не получатися, і вам треба буде якимось чином організувати команду або якусь, якийсь рух, то ви тут обов'язково просіть допомоги, ви її отримаєте. Цікавий у вас місяць, дорогі скорпіончики. Карта порада для скорпіонів на жовтень двадцять п'ятого. Так, вдячність і подяка, ви подивіться. І креатив у вас тут виходить. Бачите, на дні колоди, медитація на креатив, може, ви будете малювати. Я вже замовила мольберт краски, я замовила тело, ем, цю штуку білу, да, на якій малювати е, треба. І я от якраз таки цим почну займатися, але пам'ятайте саме головне про те, що потрібно дякувати, навчитися віддавати енергію, наповнювати, так, когось енергією. І все, що ви отримуєте у житті, все е, приходить не просто так, так, і е, вам потрібно, можливо, скажімо, відчувати це більше, е, те, що вам приходить, те, що ви маєте, які ви ресурси маєте. Е, і не приймати це як щось само собою розуміючеся, та, а більше вкладати свої енергії. Такі для вас карти, дорогі скорпіончики, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!